Ой, полечко, поли, все кулями зріто, а на тому полечку два каза, а на тому полечку, два казах убито. Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько. Бідна сиротина, на багаті ми сині, Віші сорочка, а на сиротині Нема ніж норочка. А на сині нема нічночка, над багатим, сином, ся родина плаче, а на сирот... Чорний ворон краче, а на ситою, чорний ворон краче.